Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. І ми з вами послухаємо вірш Наталі Забіли «Наша ялинка». Скажіть, а чи любите ви зиму? Думаю, що так. А які слова можна підібрати, щоб сказати про зиму? Вона яка? Сніжно-біла, чарівна, казкова, радісна, у білому кожусі. А ще зиму дуже люблять поети. А хто такі поети? Так, це люди, які пишуть вірші. Вірш «Наша ялинка», з яким я вас познайомлю, написала відома українська поетеса Наталя Забіла. Тож слухайте уважно. З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. Закрутилися сніжинки, як веселі комашинки, наче зграя білих мух, як м'який холодний пух. Біле-біле все навколо, ясне й чисте, як ніколи, мов пухнаста ковдра ліг, скрізь на землю білий сніг. І тупочуть ноженята по блискучому сніжку. Це ж у нас сьогодні свято у дитячому садку. Який цей вірш за характером? Радісний, бо говориться про свято і про сніг, який робить землю чистою святковою. Наталя Забіла для цього вірша добрала багато красивих слів. І з чим вона порівнює сніжинки? Як веселі комашинки, наче зграя білих мух, як м'який холодний пух. А з чим вона порівнює сніг на землі? З пухнастою ковдрою. Зима з радістю прикрашає землю снігом, святково все застилає, щоб біля ялинки було ще веселіше. А якою ви уявляєте ялинку? Для мене вона розкішна, гарна, весела, блискуча, з прикрасами і гірляндами. А на що схожа ялинка і з чим її можна порівняти?
Наче яскравий ліхтарик, як гарна дівчина розкішно вбрана на свято, як яскрава цукерка. Ось така ялинка для мене. А зараз я вам пропоную перетворитися на сніжинки і покружляти, потанцювати, порухатись, як вони. Молодці! Ви дуже гарно рухалися. У вас теж скоро буде новорічне свято. І ви можете вивчити цей вірш і розказати його своїй ялинці. А допоможуть нам в цьому схеми до вірша. Тож будьте уважні і повторюйте разом зі мною. З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. Закрутилися сніжинки, як веселі комашинки, наче зграя білих мух, як м'який холодний пух. Біле-біле все навколо, ясне й чисте, як ніколи, мов пухнаста ковдра ліг, скрізь на землю білий сніг. І тупочуть ноженята по блискучому сніжку. Це ж у нас сьогодні свято у дитячому садку. Молодці! А давайте пригадаємо, хто написав цей вірш. Наталя Забіла. На цьому наше заняття закінчено. І я вам бажаю веселих, радісних і красивих новорічних свят. До побачення!